Сьогодні своє професійне свято відзначають кухарі та кулінари. У Кременчуці одна з найвідоміших команд кулінарів – ресторація «Велес», де працюють не тільки висококласні кухарі, а й щирі патріоти, які весь вільний від роботи час віддано волонтерять. Сьогодні ми вирішили дізнатися, з чого почалася їхня любов до кулінарії.
У мене в родині дуже смачно готували бабушки, мама завжди готувала, торти пекла і робила різні-різні смаколики. І якось з дитинства я ж постійно допомагала. Тобто для мене завжди, коли якесь питання стояло там десь щось приготувати, я ніколи, ну, тю, так це елементарно. Ну, от якось так от воно і проходило. І коли ми почали приймати участь в житті нашого міста і виїжджати на якісь свята, коли там питання стояло, там треба щось приготувати, та ну не проблема. І звідтіля, в принципі, і пішло, а потім воно якось затягло трошки далі, далі, далі. І так ми потрапили в ресторанний бізнес.
Взагалі, з самого дитинства я підглядала за своєю мамою, там бабусею, як вони готували, що вони готували, що вони там вклали в свої страви. І мені це все подобалось, я їм допомагала там в самому процесі готування. Тому якось так воно мене з самого дитинства зацепило, напевно, та і я тут на даний час і знаходжусь.
Команда кухарів «Велесу» налічує п'ять жінок та двоє чоловіків, і їм вдається втілити наші фантазії у справжні смакові шедеври, забезпечуючи нас водночас вишуканими та простими стравами.
Більше всього мені, напевно, подобається займатися такими більш фуршетними стравами, де потрібна концентрація, напевно, якесь різноманіття в твоєму більш мистецькому такому напрямці. Це канапешки всякі, брускети, де ти от зациклюєшся на витворі і ти ним на довгий час ним зацікавлений.
Майже кожен місяць якісь додаємо нові сезонні блюда і щось, ну, новеньке хочеться. От на тому тижні ми додали шість блюд, які вже пішли у нас і на тому тижні, і на цьому в наше меню. І наші любі гості з задоволенням поставили відмінку «добре». Ми міксуємо, ми самі придумуємо. Ми їздили, наприклад, три тижні тому у Львів всім нашим кухарським составом. От, ми обійшли там багато закладів, і ми куштували те, що нам подобається, то ми додаємо в наше меню, оновлюємо смак якийсь, подачу, меню. Тобто кухня у нас є традиційна, є українська і є все те, що нам подобається. Вот. І, в принципі, наше меню і наша кухня состоїть із блюд, тих, які людям нравляться, і ми їх включаємо в своє меню.
Коли приходять до нас наші гості, ми завжди питаємо, ваше сімейне свято, без якого блюда не може бути. Якщо навіть це щось таке-таке, ми його все одно шукаємо, проготавлюємо і людям готуємо на їхній святковий стіл.
Меню ресторації «Велес» дійсно різноманітне. Їхні страви представлені на багатьох місцевих заходах та святах. Але що найбільше полюбляють їсти самі майстри цих кулінарних шедеврів?
Моя улюблена, сама улюблена страва, як справжні українки, всі, от ви в кого не спитаєте тут, більше всього я полюбляю сало. Це просто це сало запечене, сало засолене. Взагалі, от в будь-якому вигляді, там, сало з часничком, от якщо мене отак от, мене навіть на день народження пропонували зробити торт з сала, тому що просто дівчина, але по мені не видно, я не знаю, де воно там відкладається, але це є так.
Ну, в нашій родині це <laughs> смажена картопелька, без неї ніяка. А так, ну, хлопці люблять м'ясо, син Стас любить спагетті в різних, дуже смачно їх готує. А я люблю все, що вони приготують. Я вдома майже звільнена від куховарства взагалі. <laughs> Тобто Стас готує вечері смачно і, ну, і різну кухню. Дуже любить він там креветки, там італійську кухню, піцу, там м'ясо смачно готує. Чоловік балує по вихідних омлет у нас є таке родинна така страва, коли у нас випадає такі вихідні, то зранку чоловік балує, коли ми їдемо ввечері додому, там ми приїжджаємо, я розумію, що це вже дев'ять вечора чи десять, а там смачнюще блюдо, там пахне на всю. А він так ще відкриває двері, а я: Стас, десять, не можна, все вже не можна. Він так відкриває двері. <laughs> Ну як можна на такий запах? Ладно, пішли.
Існує багато способів відзначити День кухаря та висловити подяку цим талановитим людям. Відвідайте улюблений ресторан чи кулінарний майстер-клас або просто подякуйте кухарю за працю, талант та подаровані нам смакові задоволення. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.